Чи то війна в країні закінчилась, чи то миттєвий напад амнезії трапився у міського голови Рівного, адже спочатку у квітні місяці на всіх можливих майданчиках відмовлявся від премій до закінчення воєнного стану, а вчора на сесії вирішив їх повернути.
Мною було прийнято рішення про підписання розпорядження про обмеження у встановленні доплат для чиновників і встановлення зарплат на рівні мінімальних державних гарантій на період воєнного стану. Це важливо, адже ми маємо наближати нашу перемогу всіма спільними зусиллями.
Проект рішення про врегулювання питання преміювання посадових осіб Рівненської міської ради підготували та почали розглядати на комісіях ще наприкінці травня. Проте тоді бюджетна комісія відправила це питання на довивчення і на попередню сесію воно не пройшло. Наприкінці червня ця ж таки бюджетна комісія надала рекомендації міському голові Олександру Третяку на строк дії воєнного стану в Україні, але не довше як до 31.08.2022 включно проводити преміювання в розмірі до 100% від посадового окладу, враховуючи вислугу років та ранг. Але з того часу на сесію Рівнеради, яка була 8 липня, питання не виносили, тому повторно до нього повернулись напередодні 12-ї чергової сесії 17 жовтня. Тоді бюджетна знову внесла правки.
На строк дії воєнного стану в Україні зменшити розмір преміювання міського голови Олександра Третяка зі 150% до 50%, встановленого рішенням Рівненської міської ради від 24 грудня 2020 року номер 30 пункт 1.2 викласти в новій редакції, рекомендувати міському голові Олександру Третяку на строк дії воєнного стану в Україні проводити преміювання посадових осіб органів місцевого самоврядування відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 9 березня 2006 року номер 268 та в межах затверджених видатків на оплату праці в порядку та розмірах, встановлених у вищевказаній постанові, але не більше 50% від посадового окладу, надбавки за ранг, надбавки за вислугу років, надбавки за виконання особливо важливої роботи та інших обов'язкових виплат.
Тож питання таки розглянули та проголосували і назбирали мінімально необхідну кількість голосів – 22. Не підтримали проект рішення фракції «Слуга народу», «Батьківщина» і «Голос». Депутати цих партій у своїх соцмережах пишуть наступне. Святослав Клічук, фракція «Голос».
Ми, як фракція «Голос», не проти, щоб посадовці виконкому добре заробляли, але ми внесли пропозицію, щоб міський голова за 3 місяці розробив правила, по яким премія платиться лише за досягнення в роботі, а не за гарні очі, дружбу чи правильний партійний квиток. Міський голова Третяк цього не підтримав, а більшість депутатів його підтримали. Фракція «Голосу» не дала жодного голосу і запропонує свій варіант врегулювання преміювання.
Про те, що цікаво, премії мають повернути не тільки міському голові Третяку, його заступникам, а й секретарю Шакирзяну, а також начальникам усіх департаментів, управлінь та їх заступникам, окремі з яких за сумісництвом є й депутатами Рівнеради, якось Дмитро Котляров, який керує управлінням архітектури та містобудування, і Василь Харковець, заступник начальника управління освіти. Усі вони разом із головою чомусь брали участь у голосуванні, хоча мали конфлікт інтересів, про що пише депутатка від «Батьківщини» Галина Кульчинська.
Якщо за це рішення голосували депутати Третяк, Шакирзян, Котляров і Харковець, вони ж і отримувачі премії, тоді це грубе порушення, яке називається конфлікт інтересів, і відповідно судова справа. Я і мої колеги Сергій Васильчук, Олександр Нестерук, Олена Нездюрдика не дали жодного голосу в голосуваннях за ці рішення. На жаль, фракція «Батьківщина» в меншості в Рівнераді, і наші голоси не зіграли своєї ролі. Не забудьте поцікавитися, як голосував депутат, за якого ви голосували, бо кожен обраний депутат місцевої ради є виразником волі.
Дізнатися позицію самого міського голови Олександра Третяка нам не вдалося, адже коментувати це питання він відмовився. Натомість його прес-служба запевнила, що це рішення він ветуватиме і не підпише. А відповідні коментарі Третяк готовий буде надати у понеділок, 24 жовтня.